сьомого вересня під головуванням очільника району Сергія Красноперова відбулась нарада, де було означено напрямки та обсяги підготовки Лозівщини до традиційного Великого Слобожанського ярмарку, який відбудеться цього року двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня у місті Харкові. Цим видатним заходом Харківська обласна державна адміністрація продовжує славетні історичні традиції Харківщини як торговельного центру Слобожанщини. Вони засновані ще у другій половині сімнадцятого століття за ініціативи відразу після заселення Харкова. Тоді щорічно проводили так званий ярмарковий з'їзд на Пречисту. Цього року, як і завжди, у ярмарку візьмуть участь підприємства харчової перероблюючої промисловості, сільськогосподарські та промислові підприємства, фермерські господарства, які виробляють товари народного споживання, продукти харчування тощо. Ярмарок очікує гостей не тільки з нашої області, а зі всієї України. Її відвідають офіційні бізнес-делегації країн ближнього і далекого зарубіжжя. Захід відбудеться у презентаційно-виставковому центрі «Радмир Експохол», вулиця Академіка Павлова, двісті сімдесят один. Також протягом двох днів на майданчику перед Радмиром буде проходити культурно-розважальна програма за участю фольклорних колективів районів і міст області. Запланований ярмарок майстрів народної творчості та ужиткового мистецтва. Наразі в нашому районі тривають організаційні заходи підготовки до ярмарку. Цього року у нього буде одна особливість. Через поодинокі випадки захворювання на африканську чуму тут не буде представлено традиційних виробів із свинини, тим паче живих свиней. Доведеться задовольнятись м'ясом іншого походження.